Тан-тра-тан-тан. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Carp Day, з вами Антон. І сьогодні я виїхав на озеро Картар. У нас вже пізненько так, вже пів дев'ятої. Приїхали, поки розклав табір, приїхав з донькою. Вже навіть сходив в душ, бо ну, навіть в сім годин вечора ставити намет і все це ну, не так просто, як кажеться. Тому одразу переходжу до замісу прикормки. У мене тут вже є перебитий ось так на круші, на ріджманки Monster Crab двадцять четвертий. Я сюди додам обов'язково пельчик, тигровий горіх. Тут у нас іде фракція чотири, шість, вісім, дванадцять. Ось так, півпачечки. Дам ось такого кальмара. Ось зі мною такий товариш є. Дам ось такого кальмара двадцятки. І додам риба спеції також чотири, вісім, дванадцять, небагато. Завтра вже буду варити коноплю там і все це таке інше. Додаю молоту антарктичну креветку. Чик-чик-чик, пахне? Єва, а ну, занюхни. Чи смердить?
Пахнет.
Пахне, да чим?
Ну, пахнет рыбкой.
Ух ти. Так, і зараз я ще візьму одну штукенцію. У мене є ось така штука від компанії Phoenix, яка дуже чудово ріже бойли. Раніше я це робив ножем канцелярським, а тепер я це роблю за допомогою ось такої штуки. Дивіться. Чикс. І готово. Трішечки дам вже пополам різаного бойліка. Чикс. Ну, зручно, до речі, дуже. Monster Crab вонючий капець. Бачите, як це виходить все. Не знаю, як то, а я постійно собі мочку пальця підрізав. Не те, що там прям до крові, але ну, підрізав. Так, залью я все це діло. Зараз перемішаю. Зараз я тобі дам. Залью я все це діло ось таким кріль аміно від компанії Інтеркріль. Єва показує, що це клас.
Тебе лайк.
Лайк, да?
Угу.
І додам амінола кальмара.
Подписка.
Подписка. Так, і у мене є спеціально обучена людина, яка буде все це добренечко перемішувати. Вперед.
Єва Зевса мучає. Да, Зевс? Ось такий у мене табір. Рушник вже сохне. Станція для вудок, два крісла, робочий стіл.
І з нами, з нами ще собака і мама.
Так. Ну і тут Євино крісло, моє крісло, крісло мого оператора. О, сіла принцеса. Вудки ще не в воді, нічого не загодовано. Мат, стійка для зважування коропа і якийсь пес прибився. Зевс! Віслаух. Так. Годуватися я буду великим спомбом, ларджем, тому що у мене в руках палка від компанії SPORTEX D N A C S три Spot. Дістань сто п'ятнадцять метрів. сто десять метрів, сто п'ятнадцять я буду ловити. Це для неї дитячий садочок. Так, на кожну точку, ну, на точку лову я закинув близько десяти спомбів. Приготував ось такий кальмар чилі, який тут працював завжди. сто двадцятий груз, інлайн і маленький стік. Поклав палку за корм, метрів сто двадцять, мабуть. Чикс, чикс, чикс. Сигналізатор вімкнений, фрикціон опущений. І другу палку я хочу покласти на бойл. Тут двадцятий бойл, прямо з пачки. Я завтра буду давати його цілий в корм. Ну, якщо буде рибка клювати. У мене є пару кілограм двадцяток. Я з пачечки взяв кальмара. І ось так просто, без будь-чого, без підсадки, без попапа, без нічого. Я його туди зараз відправлю.
Вудлища заброшені ідеально. Все, на годиннику у нас зараз подивимося, скільки часу. І будемо чекати на клюваку.
А если нажмешь кнопку, то
двадцять пиліків коброю дав. Такий потяг, ух. Зараз буду просити оператора, щоб принесла мені фонарика, ліхтарика на лоб. Безбородий гачок пробив його наскрізь. Це гарний амур. Такого зважити можна. Ось така торпеда. Перший завітав. Ха, класний. Такого я навіть зважу. Слінг від R P F у нас важить кіло. Скільки?
Тринадцять двісті п'ятдесят.
дванадцять двісті п'ятдесят. Гарний початок. Доброго ранку, друзі. Я вже прокинувся, зробив собі каву та готовий погодувати рибку. Вночі клювань не було, але як тільки я почав варити собі каву, був шалений потяг на праву вудку. Але, на жаль, стався схід, но потяг був знатний. Вудлище я вже два перезакинув, там два двадцятих бойла з підсадочкою рожевого та помаранчевого топера. Ну і зараз погодую рибку, десять спомбіків дам в точку. Зараз покажу, чим буду зранку годувати. Годувати буду різаний бойл і різна фракція пельців від четвертого до двадцятого розміру. Ось така кускуска зараз полетить у воду, мабуть, вся.
Ось такий сніданочок, вівсяна кашка з фруктиками. Всім смачного. Друзі, є в мене ось так двадцятий бойл та порізаний. двадцятий пелець та порізаний бойл. Я зварив конопельки. Ох, свіжесенька. Ще кип'яток. Зараз додам та буду підгодовувати. Нема покльовок зранку, то одна була. Схід і все. Потрібно щось робити. Одразу беру побільше коноплі, щоб викинути її в точку, щоб вона не залишалася, бо вона висихає і потім вже спливає, і толку від неї нуль. Без ось цієї приспособи можна крякнути, реально. Отак лежиш собі в наметику, і вона тобі на пику дує. Там така спека нереальна. Фу. Це просто жах. Людинка загорає. Їй норм. Ну, цьому гному не жарко взагалі. Да, Єва?
Да.
Тобі не жарко?
Э, нарешті мені немно, немножко жалко, ну, но так вентилятор дует, так что я поохлаждаюсь.
О, нормально. Тобі подобається на риболовлі?
Да, мне подобається, і я люблю, подобається мені ловити рибу. Так що всем удачного просмотра.
Двоє з ларца. Навіть не виходять з намету.
У меня поломался карандаш.
Лакі.
У меня карандаш поломался.
Лакі.
Ой, бідна собака. Так, у нас вже майже чотири години вечора, жодного піку. По секторам я ходив в душ, така ж сама ситуація. Дуже спекотно. Зараз хоч піднявся вітерець невеличкий. Один в п'ять, пів шостої почну годувати, мабуть, щось буде. А так он випав, вивалився як пес мій. І лежу тут собі. Спекотно торба. Вже чотири рази ходив до душу. Ну, сподіваємося, маємо надію, що ввечері рибка відкриє рот і почне клювати. Тому чекаємо. Так, ну що, у нас вже початок п'ятої. Потрібно зробити вечірнє загодовування, бо маю надію, що рибка ввечері почне все ж таки свою активність. Даю кіло пельця, смак тигровий горіх. Це двадцятий бойл, смак кальмар, серія спорт, а, вісімнашка навіть. Її також я дам, але не багато цілого. Перед самим загодовуванням додам, звісно ж, коноплі, яку я зварив зранку ще. Додам сюди криля. Обов'язково додам аміна від Інтеркріль. Ось всю вже його вилю. Вимазався як чорт. Так, і залью я це, мабуть, вонючим монстр-крабом. Вонючий монстр-краб. Це в нас екстракт. Його багато не потрібно. Перемішаю. Ось так в нас все це виглядає. І перед самим загодовуванням я сюди дам багато коноплі. І будемо спомбитись. Але це буде через, десь через годинку, тому я вам покажу все. п'ять годин. Пора погодувати рибку. Свіжесенька конопелька. Ось так. Прям це залишу. І поїхали. Треба ж розшевелити цього паскудича усатого. Ну така спека, я був би коропом, я хрена з два б клював би. Щоб мені туди не сипало, я б не клював точно. Я б хитрий був би короп, такий товстий.
Мабуть, спомбів з десять. Залишу там спомбів п'ять на підгодовування, трішки коноплі ще залишилось. А вже ввечері туди, ближче годинки до восьмої-дев'ятої, додам вже коброю. Ну але ж, якщо будуть клювання. Якщо клювань не будуть, то важкий корм, варенку давати не буду. У мене є там пиліки, ще, мабуть, кілограма два. Додам пиліка. Подивіться, яке воно гарне. Сам би їв, йо-моє. Оп! Легко. В точечку. Все чітко. Летить як потрібно. Не перестану дивуватися можливостям цього вудлища. Мідій. Мідій Ікс помп я покладу тут на дерева. З легкістю. Поставив шістнадцятий бойл з підсадкою топера, помаранчевий та рожевий. На обидва вудлища. Таку насадку я ще не робив. Робив з двадцяткою, з двадцять четверкою, трішечки зменшив сам бойл. І він так на шостому гачку став у мене сніговичок такий, має нейтральну плавучість. По неактивній рибі, ну, повинно спрацювати, але будемо бачити. От коли у вас загодовувальна суміш ось така, як у мене, з багато рідини в ній, в ній, то дуже зручно в спомбовських рукавицях годуватися. Потім їх замочив у воді, висушив. Ну, або дружині дав, вона попрала, так то взагалі взагалі ти не паришся. Але зняв і ручки чистесенькі. Тому беріть собі на озброєння. Вони недорого коштують. Але ж з першої риболовлі почали вже там на швах трішки розходитись, де застібка. Ну то більш по моїй провині, бо я ж цей. У вас, мабуть, вони і роками прослужать. У мене, дай Бог, щоб сезон вивезли. Ну, я їх використовую чисто коли годуюсь. Ну і коли годуюсь ось такою, де тут тече там юшка ця. Тому мені подобається, дуже зручно. Спомба вже ось-ось відригне. Ну нічого, це розхідник.
О, пішов. А вот такі добро. Ну все, будемо годуватись. Що ви так довго дивитесь на це? Вам не набридло? Так, у мене стався такий обрив прикрий, там вже це другий обрив. Ушло багато жилки. І ви часто пишете запитання в коментарях, якою жилкою я користуюсь. Ось я вам показую, посилання є під відео. Якщо комусь цікаво, це нуль двадцять вісім жилка Climax, Sport. Мені подобається. Можна взяти нуль двадцять п'ять, але на нуль двадцять вісім для мене це оптимальний такий діаметр і для закиду, і щоб там десь рибку можна було потримати норм. Тому я користуюсь ось такою жилкою. Там скріньте собі, як вам зручно. Ну, посилання є внизу. Тому я перевірив, працює добре. Що комусь цікаво, як працює термосел. Ось на вогниках це все комарі. Ось тут працює термосел. І тут нема нікого. Жодного. Дивіться, що там відбувається. І тут нуль. Нема. Ось так. Риба не клює, але кавуся за розкладом. На сьогодні ми помножимо на ноль це озеро. Або воно мене помножить на ноль. Побачимо. Доброго ранку, друзі. Риба геть не клює. Я впирався, впирався в бойли, двадцяті, двадцять четверті з підсадкою, без підсадки. Був ночі паровоз, завів зачеп моєї оборваної снасті, зійшов, я витягнув зі свого сектора свою оснастку, не буду хоч чіплятись, хоч щось вже добре. Мої ще сплять, але ж рибка не клює. Я варю канопельку, ось там. Ну що, і буду переходити на мілкі насадки, вафтерси, попапчики. Ну, класичний карпфішинг і попапчики — це для мене так собі, але ж ну, треба якось зловити риби.
Бо так можна і тиждень чекати. Щось не дуже. Зараз погодую більш коноплі дам, каструлю туди ввалю. Та буду ставити вже мілкі насадки та намагатися. Що з цього вийде, побачимо. Поки що у мене одна риба і два чи три схода. Два обрива, два, три чи три сходи і одна риба в маті. Це дуже поганий результат. Але ж я маю надію, що мої труди будуть мені вознагороджені якимось трофеєм озера Картар. Ну, а що з цього вийде? Одному Богу відомо. У нас вже восьма ранку. Ось такий гарний ранок. Вчора була неймовірна спека. Сьогодні маю надію, що хоч будуть якісь тучки, бо це жесть. Сектор без тінька, так важкувато. Тому будемо дивитись. Не перемикайтесь, може і буде щось цікаве. А може і не буде, теж не перемикайтесь, на мою пику подивитись. А як вам такий сніданок, друзі? А? Я вважаю, питань нема, да? Вже знайшли собі кінта. І дають нюхать ті сраки по утрам. Оп. Один одному сраку. Чікс зраночку. Чо люди так не роблять? Оп, дубці з утреца підпонюхав, м-м, порядок. Попапи, друзі. Я впираюсь в бойли, як дебіл, як я люблю. А вона клює на попапи. Класичний карпфішинг. І риба клює на восьмиміліметровий попап. Я навіть не звик вже до такого. Погодував коноплею і... Так, тут же безбородий гачок. Потрібно не забувати про це.
Ну, не хоче здаватись. Іди сюди. Фух. Ну щось вже добре. Ну попапи. <laughs> Я здивований. Ось попапчик. Це у нас слива R P F вісім К. Ох ти ж гад. Сазанчик. Такий до десятки. Ну, прикольний. Ось донечка таткові допомагає, риба не клює. Каже, давай, татко, я тобі корма зроблю, хоч рибу зловиш. Да, донечка?
Ой.
Ну що, друзі, ось і завершився наш риболовний виїзд на озеро Картар. Було непросто, риболовля дуже вийшла складна, бо риби майже не було. Ну, була, але це таке. Е, ось вам і, як то кажуть, суп, як ви любите казати, поїдь там на Дакар. Ну от, тут тонн двадцять риби. Але риба закрила трішечки рота. Ну, ми чудово провели час, відпочили, тому сподіваюся, що і це кіно вам якось дозійде. Тому підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. З вами був Антон. Пока.